Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! У нинішній програмі розглянемо уривок про очищення храму та смоковницю. Хоча в євангелиста Марка історія про смоковницю розділена на дві частини, ми беремо її всю. Одна частина історії сталася вранці одного дня, а друга – ранком наступного дня. І хронологічно між цими двома епізодами відбулося очищення храму. Але для того, щоб усвідомити собі значення історії, її потрібно розглянути цілісно. Ісус увійшов до храму і незабаром знову вийшов з нього, показуючи цим, що Він уже залишає його на запустіння і розкрадання. Ці речі, які відбуваються в храмі, це продаж і купівля. Часто ми робимо добрі справи, щоб купити у Бога вічне життя, отримати нагороди, отримати благодаті, тобто ми купуємо Його любов, ми ставимося до Нього по-споживацьки. У світлі цього уривку можемо зрозуміти, що один з найбільших ризиків, на які можуть наражатися люди, на які можемо наражатися ми, а саме мати два шляхи, які не узгоджуються на шляху наслідування Христа. Господь каже: перестаньте приносити марні жертви, які не мають жодної мети, хіба що показатися, похизуватися та щоб привернути до себе увагу. Але це не те, що подобається Богові. На цьому наполягає Господь. Він каже, що втомився миритися з цим. Даремно люди поклоняються Богові, бо устами, жестами вони щось говорять, насправді серце далеко. І так ми розуміємо, що справа не в тому, що ми робимо, а в тому, з яким серцем ми це робимо. Ми могли б виконувати всі заповіді і при цьому бути дуже далекими від Бога. Очищуючи храм, Ісус говорить: «Дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви зробили з нього дім розбійників». Ісус посилається на те, що написано, ніби кажучи, що Він не говорить чогось нового. Дім є домом молитви для всіх людей. Це дім, де можна повністю пережити стосунки з Господом, зустрітися з Ним, пережити це спілкування з Богом. Отож, у певному сенсі ми носимо цей дім у собі. Є Господь, який бажає прийти і оселитися в серці кожної людини. Тож мій дім, про який говорить Христос, це кожен з нас, хто молиться у сопричасті з Отцем. Отож, покидаючи храм, Ісус іде у Витанію, що означає дім слухняності, бо, залишаючи непокірних і жорстокосердих, йде тепер з учнями до слухняних йому. І що відбувається? Ісус голодний. Ця деталь також змушує нас запитати, який голод міг бути в Ісуса? Ця деталь вказує на щось дуже важливе. Він має нормальний голод. Але якщо в цьому місці Євангелія підкреслюється, що Ісус голодний, це означає, що Він чогось чекає, що Господь також має свій голод. На хресті Він скаже нам, що Він також хоче пити, як в розмові з самарянкою Він каже, що Він втомився з дороги і попросить пити, і на хресті також. І так ці базові потреби нашого існування постають тут у своїй суті. Голод Ісуса. Який голод Він має? Голод Ісуса і це дерево, на якому завжди має бути якийсь плід, представляє саме наше існування, що кожної миті ми або любимо, або є егоїстами, або даруємо любов, або не даруємо, або приймаємо її, або блокуємо. Тому це питання життя або смерті. Отож ця смоковниця представляє кожного з нас. Вона представляє Божий народ та будь-яке існування, яке або приносить плоди любові, або є мертвим. Господь, який приходить, любить нас, і те, чого Він бажає, це встановити братерські стосунки, бачити спілкування між братами й сестрами. Саме це є радість Отця. Те, що робить батьків щасливими, це коли діти живуть у згоді. І це голод, який має Ісус. Це не голод, який Він має для себе. Він прийшов, щоб наситити нас. Ми дуже добре знаємо, що кожного разу, коли ми приймаємо Пресвяту Євхаристію, Ісус нас годує. Поза всяким сумнівом, ця історія найважча в усьому Євангелії. Буквальне розуміння її викликає майже нездоланні труднощі. В цьому уривку читаємо, що Ісус бачить здалеку смоковницю. Вже той факт, що її видно здалека, означає, що вона привертає увагу, принаймні листям. Побачив здалеку фігове дерево, яке мало листя, розповідає євангелист Марко. Те, що ти бачиш здалека, не відповідає дійсності. Часто те, що привертає увагу, це не суть, а лише зовнішній вигляд. А людина може наближатися, сподіваючись, що це згодом принесе плід. Роздумуючи над уривком про смоковницю, бачимо, що тут є щось дивне і навіть жорстоке. Ісус вимагає плоду, коли ще не настав час для смокв, а ще й карає дерево, бо в тому, що Він тут говорить і робить, було особливе спостереження. Часто Ісус створив чудеса, але тільки на благо людям. Але учні ще не бачили, щоб Він зробив комусь зло. Тепер, щоб показати учням, що Він може і стратити, і що якщо захоче, може в одну годину згубити тих, хто має наміри розп'яти його, Він виявляє свою силу над бездушним деревом. І диво було воістину велике тим, що дерево настільки соковите висохло раптом. Слід сказати, що смоковниця була водночас і образом юдейської синагоги, яка мала тільки листя, тобто закон, що доставляв одну тінь, а Плоду вони зовсім не мали, але Ісус бажав їхнього спасіння. Він каже: «Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, а ця воля Божа полягає в тому, щоб навертати тих, хто грішить». Оскільки ж синагога не мала плоду, то вона проклята і всохла, не маючи більше в себе ні пророків, ні вчителів. Якщо цю історію розуміти як щось, що справді мало місце, то треба розглянути її як драматизовану критику, як одну з тих пророчих символічних і драматичних дій. У такому разі можна вважати, що в ній засуджуються дві речі. Насамперед засуджуються обіцянки, за якими не слідує виконання. Листя на деревах можна прийняти за обіцянки плодів, але плодів на дереві не виявилося. І насамперед це осудження народу Ізраїлю, вся історія якого була підготовкою до приходу вибраного Божого. Протягом усієї історії Ізраїль обіцяв, що коли прийде обранець, він буде радий прийняти його. Але коли Ісус прийшов, ця обіцянка залишилася невиконаною. Якщо розглядати наведений тут випадок як драматизовану критику, то в ній треба бачити засудження невиконаних обіцянок. А також це засудження віровизнання, не підкріпленого діями. Усе це можна розуміти так, що дерево своїми гілками претендує на те, щоб бути тим, чим воно не є. Через увесь Новий Завіт червоною ниткою проходить думка, що людиною можна пізнати лише за плодами її життя. За плодами їхніми впізнаєте їх, принесіть же гідні плоди покаяння, каже Ісус в Євангелії. Якщо релігія не зробила людину кращою і кориснішою, не зробила її дім щасливішим і не зробила приємнішими і простішими тих людей, які спілкуються з нею, то вона зовсім не релігійна. Людина не може заявляти, що вона є послідовником Ісуса Христа і водночас зовсім бути не схожою на вчителя, якого вона нібито любить. Господь про це говорить: шукайте справедливості, приходьте на допомогу пригнобленим, захищайте сироту та вдовицю, зробіть це, а потім прийдіть і йдіть за мною. Я не можу шукати Бога, якщо моє життя буде далеким від життя цих людей, адже це означатиме, що я не шукаю Бога, або те, що я ще не знаю Бога.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!